Привіт, прекрасні близнюки! Сьогодні я хочу подивитися ваш таропрогноз на лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Подумайте про себе, подумайте, чого вам хочеться, чого ви хочете, до якої цілі ви хочете дойти в лютому. В принципі, чого вам хочеться, стосунки, гроші, мільйони, поїздки. Все, що хочеться, все думайте. І про себе думайте теж в першу чергу. Давайте ми сьогодні подивимося, що вас чекає в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Перша карта. Йоп, блядь, це що? Це що таке? Це кому там не хватає Б Д С М в жизни, острых ощущений, э, страсти, э, как там? Страсти, секса и интима в День Святого Валентина, не? Не так? Ну, в общем, щось такого не хватає. Ну, щось тут, щось тут прям, прям хочеться вот прям, ну, жест... <laughs> жесточайшего какого-то момента, когда вас тянут за волосы і у вас, ну, кайф от цього, знаєте. Диявол вообще, в принципі, показує дуже багато різних, різних зависимостей, да? Залежностей від чогось. В когось від грошей, в когось від стосунків, в когось від партнера, в когось від сладкого, в когось від Б Д С М, <laughs> в когось від поїздок. Ну, тобто це якогось роду зависимості, але вони іноді бувають, перегибають так сильно, що, що вже даже, ну, даже планета говорить: остановись, остановись, хватит. І, в принципі, диявол — це ще іноді брехні, які вас обрехують, да? Обговорюють, типа, ну, от вона там, не знаю, спала сразу з трьома, а вона ще там, там а ви, а ви ще девственница, там, то есть, грубо кажучи, да? То есть така брехня, що не налазить вообще, ну, нікуди, блядь. Давайте подивимося, що скаже друга карта. Перша така, осінь, аж, про, аж пробудились, мені кажется. <laughs> Що скаже друга карта? Я твою дивізію. Ну, по-перше, світ карта обалденна, того, що це завершення чогось старого і початок чогось нового. Це з однієї сторони. З другої сторони, це може бути циклічність якась. Циклічність якихось моментів у відносинах, у роботі, в поїздках, в житті, в принципі, да? То есть в люба сфера, яка вас, вас інтересує і вам нужна, да? В принципі, по світу можна сказати, що це, знаєте, ваші рамки вийдуть, ну, от в лютому місяці, да, може якась ситуація така буде, да, що ваша голова вийде за рамки, ваше мишлення, мислення вийде за рамки, да, які ви собі самі построїли, наприклад. Або ви чогось, може, ви чогось дуже боїтесь, може, ви і боїтесь оцього моменту вийти там за зони комфорту, да, типу, як всі говорять. Хоча, в принципі, ну, ви вспомніть останній раз, коли вона у вас була, ця зона комфорту. Ну, наверное, ніколи. <laughs> Коли було комфортно, ну, коли? В якості от світ показує змінення, переход на новий рівень, і, і рівень цей обширніший, більший, вищий. Да, не плавно, да, не плавно це буде. Це буде отак. <laughs> Просто отак. Ну, це буде, да, і або це зараз відбувається, да, потихеньку, помаленьку, або в лютому це буде, знаєте, як тж, серпом по... Ну, ви поняли. А, так, що скаже третя карта?
Близнюки, вам правда не хватає острых ощущений і головної болі, ну от правда. По цій карті можна сказати, що буде якийсь захист, да? Захист якийсь буде, ви від чогось або від когось будете захищатися, або у вас будуть дуже жорсткі головні болі, тому що буде, не знаю, магнітні бурі в лютому. Ну, то есть такі моменти, да, коли ви захищаєте. Можливо, ви будете захищати свої кордони, свої права, свої думки і свої моменти. Типу, ви хочете щось зробити, новий бізнес, нова поїздка, нові відносини, щось нове. А вам кажуть, та що ти, ой, блядь, успокойся, не починай, всі живуть на двісті гривень в місяць, і ти живи. А ти така, ні, блядь, я буду делать так, як я хочу. І може іменно оце показує оці ваші відстояні кордони, що ви захищаєтесь від людей, що у вас є своя думка, у вас є своє ем, бажання, бачення там, свого життя, там, своєї роботи, своїх відносин, а вам, ну, типа, кажуть якусь свою правду, да, а у вас вона своя. І може іменно це показує, що у вас все буде йти отак от крахом наперекосяк, не тому, що це, ну, типа, це не до поганого більше, да, не до якихось моментів, там, де вам треба буде заганятися, а там, де вам треба буде відстояти оці всі свої моменти і кордони і сказати, знаєш що, вон дверь, вон окно, два виходи, йди куди хочеш, не їби мені мозг, я знаю, як лучше. Да, отакі моменти. І по підколодній карті можу сказати, що якщо це в роботі такі моменти, да, що ви, ну, йдете до чогось нового і бачите щось по-своєму, то це обов'язково присматриватися до кожного нюансу, будь бдительними і тошнотворними, блядь, і нудними, і ще якими там душними, блядь, да, до цих моментів робочих, які вам надо, да, ви поняли. І, в принципі, це, звісно, завжди повишення чогось, фінансів, бажання роботи, вебінарів, якихось моментів, там, де ви чомусь будете обучатися або будете обучати когось. Що скаже друга колода, прекрасна моя, люблю її, світлий провідець для прекрасних близнюків. Подумайте про себе. <laughs> Подумайте про, про те, чого вам хочеться, мабуть, да? І ми зараз подивимося, що для цього треба зробити. Перша карта. Хух, дуже карта красива, слава Богу, це, <laughs> це дуже класна карта Маг. Да? Маг каже про що? Про те, що у вас в руках є все, що вам треба для тої цілі, до якої ви хочете дійти. У вас є отут, у вас є отут, у вас є отут, у вас є скрізь. Ви вмієте те, до чого ви хочете дійти, ви вмієте це робити. Да? Ви десь на, на підсознанні або глибоко в душі розумієте, що це для вас, ну, на ізі, короче, да, зробити. Просто толчок какой-то нужен, что ли, подтолкнуть чуть-чуть надо, чи щось таке, да? Ну, ну тут, как бы, по цій карті говориться, що у вас все, в принципі, у ваших руках, магічте, как хотите, у вас все буде прекрасно, все так, як ви хочете. То есть до тієї цілі, про яку ви там думали, хотіли, ви, в принципі, дойдете, просто вопрос времени і вопрос вашого внутрішнього моменту. Якщо ви дійсно відчуваєте, що це оно, то ви будете перти як танк, і вам, в принципі, ну, одинаково, що вам хто говорить, правильно? Ось, і поэтому тут більше, наверное, прислухатися до себе, да, по цій карті і І робить, не бояться, робить. Що скаже друга карта для прекрасних близнюків? Сила, боже, маг, сила. Ну, я вже стесняюсь спросити, яка буде третя карта, але тут на двох картах, як мінімум, йде восьмерка. Ну, не восьмерка, як вона називається? Знак безконечності, да? Видно. В магу, ось знак безконечності, і у, ну, це, в принципі, восьмерка, да? І тут знак безконечності. Тобто, настройте себе на те, що у вас все хорошо безконечно. Всегда. У вас всегда все хорошо. У вас всегда куча денег, у вас всегда куча возможностей, у вас всегда є люди, які вас підтримують. Ви всегда себе підтримуєте, ви всегда себе любите, да? Ви поняли? Вот эта вот восьмерка, вот этот знак бесконечности, він должен бути э, на добро, да? На, на, на свою підтримку, на свою силу, сила слова. Сила показує силу думки, сила слова, силу звука. Тобто думайте, що ви думаєте, фільтруйте свої думки, тому що сама охренительна ідея і сама хуйова ідея, вони отак от ідуть рядышком, і ваше діло фільтрувати, і щоб у вас були думки самі обалденні, да, щоб вони збувалися, а не навпаки. І, в принципі, от ця безконечність, вона показує, що отакий період в житті, як в лютому місяці, буде у вас достатньо довго. Поэтому настраюйте себе тільки на все саме лучше. Що скаже третя карта для прекрасних близнюків на лютий дві тисячі двадцять шостий рік? Ну, це, звісно, такий собі настрой, скажімо так, по цій карті. Ну, ця карта, вона показує про, показує холод, якийсь холод, якесь незнання. Або хочете щось дізнатися, хочете щось дізнатися, хочете щось зрозуміти, хочете відкрити якісь двері, стучитесь в якісь двері, а вам не відкривають. Е, якщо ви стучитесь в двері, вам не відкривають, стучіться рядом ще одні. Не вибивайте їх прям повністю, нахуй не вам обосрались. Тут ще куча, сто п'ятдесят дверей. Усі сто п'ятдесят відкрийте, зайдіть в усі сто п'ятдесят. Не, не думайте, що якщо одна двері перед вами отак от закрилась перед носом, то це все піздець, все пропало. Все, капець, я, короче, якесь ничтожество. Та ні. <laughs> Просто ті люди упустили шанс поспілкуватися з вами, зрозуміти вас, побачити вас, прийняти вас і так далі. Це їхня проблема, не ваша проблема. Ви просто пиздуєте в другі двері. Не треба стояти і думати, почему вони мене не вибрали, почему я така? Ну так і що, ну не вибрали, ну і що? Ну так не, не треба на цьому зациклюватися. Хай це не вони вас і не вибрали, а ви їх не вибрали. І ви підете далі в другі двері, відкриватися, стучать, і вас виберуть і так далі. І вообще, по суті, ну, жизнь человека, вона происходит на виборах. То есть, ну, на виборах, вообще двозначне слово, да, таке, ем, ви вибираєте всегда, завжди. Ну, то есть ви вибираєте, на яку роботу вам йти. Ви не йдете на роботу, тому що вас хтось в спину цей, не знаю, б'є вас типу, помідорами, типу, йди вже туди, скільки можна, типу, тебе там ждуть. Ніхто ніде нікого не жде, ви завжди вибираєте, що ви хочете і що ви робите, і завжди лучше для себе. І оці карти, наверное, в підсказку, Під, підколодна карта Жезлова королева говорить, що искра буря безумия – это важно. І важно, щоб ця искра буря безумия йшла не тільки отсюда, а ще й отсюда, і отсюда. Щоб глаза порхали, да, щоб они светились, щоб они горели. І когда от ваша справа Буде вам в задоволення, і у вас будуть горіти очі і в роботі, і в стосунках, і, в принципі, по життю. Вселенна вам відкриє такі двері, що ви закачаєтесь. От щастя, звісно. <laughs> Що скаже третя колода, прекрасна моя космічна, звісно, вона не так називається, но все же. Що скаже вона для прекрасних близнюків на лютий дві тисячі двадцять шостий рік? Подивимося, подивимося. Думаємо тільки про себе, близнюки. Тільки про себе. Перша карта. Відпочинок? Відпочинок? Четвірка мечів. Це або відпочинок, або якась, якийсь період адаптації. Ну, можливо, це дійсно буде щось нове. В роботі, у відносинах, в житті, ви поняли, куча сфер є, тобто все, що хочеш, може бути нове. І у вас буде або період адаптації, можливо, це нова робота, новий бізнес, новий партнер, як варіант, да? Любий партнер, да? Це вже там, як вам більше подобається, <laughs> як вам більше хочеться. Може бути період адаптації, типу ви будете м- притиратися, да? Розуміти, там, знайомитися і так далі. З однієї сторони. З другої сторони, це відпочинок. Але відпочинок такий, ну, такий, знаєте, болезненный. Ну, то есть тут більше показується про те, що ви вже заїбались, вам нужен отдых, да? Вам нужен, уже все, уже пиздец, уже реанімація, уже надо отдохнуть. Уже здоров'я і тіло, і менталка, і голова каже, все, блядь, пожалуйста, не вивожу, можна я отдохну? Це як мінімум чотири дня. Вам треба поспати, просто поспати. Просто дайте собі чотири дня видихнути. Що скаже друга карта? Ой, блядь. Близнюки, вам правда не хватало острых ощущений? Что это за скандалы? Скандалы, интриги, расследования, мечи, ножи, э, вот эти срачи, вот это вот, вот это все. Зачем воно вам? Вам, вам скучно жить? Что это такое? <laughs> Я, я не можу. Така ем, дуже жорстка енергія йде, именно, ну, от, на вас будуть нападати. От, ви будете захищатися. Я не знаю, чи це у вас в сім'ї таке відбувається, що на вас нападає чоловік, а ви не знаєте, як за себе постоять. Або ви знаєте, як постоять, або вам нравятся острі ощущения, постоянно скандальні. Ну, то есть, може, ви, у вас такий от любов к этому, що отак от ви на ножах постоянно з людьми, з, з любими людьми, неважно з якими. Но тут дуже багато конфліктів, скандалів, ссор, ізмінень якихось думок, якісь такі от склочки постоянні, комусь щось доказати, постоянно комусь щось доказувати. Давайте подивимося, що скаже заключна карта для прекрасних близнюків на лютий місяць. Это буде заключна карта, вам не нравится. <laughs> Апатія, дуже сильна апатія може бути. Можливо, у вас якісь ситуації происходять в, на любовному фронті або в сімейному, да? Там, де от, є таке, що треба щось комусь доказати, або вас не бачать, або вас не чують, або це в роботі, на вас там не звертають уваги, там вас пора, да, це зробити. Ну, тобто такі моменти дуже, ну, оце, оце явно вам нужен отпуск. Отпуск від всього, що вас оточує. Просто закрийтесь в комнаті, викиньте всіх людей, які вас обіжають, обсирають, на вас нападають, які вам не говорять теплі слова підтримки, а говорять, що, ну, типу, блядь, ти що думала би по-другому, ти ж знала, що ти обосрешся, ну, типу, так должно було бути. Знаєте, оце от таких людей вообще тікайте, нахуй вони вам срались. Если вони не вміють поддерживать, зачем вони вам вообще в общении? Ну, типа, фу, что это такое? Мусор рядом с вами вам не нужен. Вам надо отсекать все ненужное для своей чистой менталки, потому что вот это вот и вот это вот, это не чиста менталка, это просто уже таке, така усталость, такий пиздец, что уже даже тело говорит: господи, пожалуйста, ну, измени уже что-нибудь, потому что, ну, типа, я уже не, не вивожу. Не хочеш ради себе, ради дітей зроби. Не хочеш ради дітей, зроби ради себе. Зроби що-небудь, поміняй, тому що оце, це не жизнь, це виживання. Давайте подивимося ще одну карту, да, як пораду, бо я не можу на цьому закінчувати, мені ж погано. Давайте подивимося як пораду, да, для близнюків на лютий дві тисячі двадцять шостий рік. А, хм, дуже карта розумна випала, да, в такій ситуації, як була остання карта. Ця карта каже, що вам треба відсікати ненужних людей, переставати пиздіть самой і не вірити всім словам, які тобі говорять. Не будь в тих компаніях там, де вам погано. Не будь в тих отношениях там, де вам погано. Змінювати щось для себе, змінювати щось в кращу сторону. Тому що ця карта сімерка мечів, вона склочна. Да? Тобто ця карта, вона каже, що є в твоєму оточенні люди, які тобі улибаються, а за спиною розказують, яка ти хуйова. І твоє діло... Добрий вечір. А я можу, можу, я ж... Ти ж мені карту поламаєш. Тебе вб'ю, кажу. Давай цьому. А, так надо сразу всегда тікаю, коли цьому. <laughs> Моя любвеобильность йому не нравится. Всегда є люди, які лицемірні, да? От, таки, от таких людей вам треба держатися подалі, тому що вони вам не допомагають, не підтримують, вони роблять тільки хуже. Є така підтримка, знаєте, от якої хочеться повіситися. От коли людина підходить і каже, що типа, м-м, боже, ти така красива в цьому платі, звісно, видно всі твої складки, але ти така красива. Ну, що після цих хочеться... Хочеться вбити людину, тому що це була не підтримка, це було лицемерие, вона ж й тобі сказала на твої, там, указала там, на твої там, якісь недоліки. По-перше, нікого не должно їбать. В чому я хожу, які в мене складки, які в мене там все остальное, да? Ты должна следить за собой. Ну, ты пошла нахуй, правильно, правильно. Поэтому лицемерных людей, пожалуйста, от себя подальше. И всього вам самого прекрасного і найкращого. Оця карта вам для денег, пожалуйста. Хочу, щоб вони у вас були і щоб ви була красива і прекрасна. А оця карта для того, щоб ви знали, що все в ваших руках. І якщо вам зараз щось не нравиться, ви завжди можете поміняти. Не бійтесь цього робити. Життя одне, і ви в старості потім що вспомните? Що ви чогось боялися, що ви трусилися, що вам щось не розрішали. Нахуя така жизнь вообще? Поэтому вам только всего самого наилучшего. Вот так вот, пожалуйста. Якщо є якісь питання, якісь ситуації, які вам цікаво роздивитися в усіх нюансах, всі розуміють, що це общий розклад, да, він загальний, тому що В принципі, близнюків, да, багато, тобто це не обов'язково все про вас, щось програється, щось ні. Але якщо ви хочете індивідуальний конкретний розклад на свої якісь ситуації, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Помогу всім, чим смогу. <laughs> І не забувайте себе любити, цінити, берегти.